Знання англійської мови є невід'ємним елементом сучасної успішної людини. Як свідчить практика, вивчити англійську мову дорослій людині набагато складніше, ніж дитині. І тому дітлахи вивчають її вже з перших класів школи. Тож, аби допомогти малечі Покровська у цій нелегкій справі, Сергій Андрійченко запровадив соціальний проєкт – безкоштовні уроки з англійської мови, які проходять на базі закладу «Шанс». Знання діти отримують в цікавій інтерактивній формі.
Сьогодні у нас вже було третє заняття. Ми з дітьми повторили те, що ми пройшли раніше. Це були, ну, частини тіла, це були найпростіші лексичні граматичні вправи. Да? Тобто в мене є щось, коли людина хоче щось сказати про себе. І сьогодні ми вже з ними додали кольори. Діти, дійсно, вони деякі більш-менш знайомі з кольорами, тому було, ну, досить просто з ними про це порозмовляти і вивчити, додати до лексичного словника їх ще декілька нових слів. Да? І діти вже в кінці, вони вже дійсно самостійно, з легкістю, без зайвих якихось затримок могли сказати будь-який колір.
Вчителька каже, дітям, які приходять на заняття, дуже цікаво вивчати нові слова.
Робота йде продуктивно, що дітям це подобається, що вони настроєні, самі по собі настроєні на те, щоб працювати з нами. Ось, і ми бачимо, да, по ним вже який йде результат. Да. Третє заняття, а вже видно, що діти самостійно можуть пригадати, вони можуть сказати, запам'ятати, і в них це виходить набагато простіше. І вони більш, мабуть, змотивовані.
Батьки кажуть, такі заняття для дітей дуже корисні та цікаві.
Мы пришли первый раз, да, попробовать хотим узнать, что здесь. Это удобно, это отвлекает, и это полезно для детей. Мы увидели объявление на канале Капри, телеграм-канал.
Це дуже добре, це дуже добре. Ну, зараз таке время в нас, знаєте, що це дуже добре, що є такі, є куди дитинку довести, щоб воно чим-то зайнялося. Ну, у нас, да, він займається і другі кружки, не тільки цей. Ну, вирішили і на цей кружок походити. Якщо б йому не нравилося, він би сьогодні не прийшов би. У нас другий урок, як кажуть, ну, йому дуже, ну, і подобається, да.
У свою чергу маленькі учні кажуть, із задоволенням йдуть на заняття та отримують нові знання.
Понравилось мне то, что мы учимся, и это очень хорошо. Цвета. Blue, orange, новые цвета, purple, фиолетовый.
Blue, red, orange, white, black, gray.
Потому что там можно разговаривать на английском, игры там такие, понравились игры такие хорошие. Разговаривали по-английскому, знакомились, тоже говорили по-английскому, почти как в Америке.
Узнала, что проводятся такие уроки, то что у меня сестра сюда ходит. По ее словам, что ей очень понравилось, и она тут набралась больше опыта. Из-за этого я тоже захотел сюда сходить.
Я узнала, потому что мне вот эта подруга рассказала то, что она сюда ходит, и я тоже захотела. Я хочу выучить новые слова, и чтобы мой английский был высокого уровня.
Тож, якщо ви бажаєте записати свою дитину на урок з англійської, на наступне заняття можна зареєструватися за номером телефону 099 401 57 77. Безкоштовні уроки проходять щосуботи на базі закладу «Шанс».